Через ворожі обстріли Одеса подеколи надовго залишається без світла, води, опалення та зв'язку. Починаючи від жовтня, така ситуація не вперше. У мешканців житлового масива «Радужний» без електрики немає можливості ані зловити інтернет, ані приготувати їсти чи навіть просто нагріти води.
Во-первых, у нас электроплиты. Это же вообще проблема. У нас, э, слушайте, э, микрорайон же новый. В основном молодые семьи. Э, Везде полно э, малышей, детей даже до, го- до года. Ну вот надо же ребенка покормить теплым. Ну как вот можно? Есть же ж, э, мамы, которые не кормят грудью. А э, м, э, искусственное э, питание. Ну так надо же все, все должно быть теплое, чтобы ребенок не болел.
На допомогу місцевим жителям прийшли працівники дитячого корекційного центру «Лепрекон Плюс», на базі якого було облаштовано так званий пункт незламності. З першого дня війни установа ні на день не зупиняла свою роботу. Щодня з дев'ятої до сімнадцятої години, крім вихідних, двері центру були відчинені для відвідувачів. А з початком блекаутів працівники почали виходити на роботу і у вихідні, щоб підтримати інших жителів мікрорайону.
В нас була така можливість працювати з генераторами. І перші наші відвідувачі у нашому ще не заявленому пункту незламності — це були наші батьки наших вихованців. А вже потім шаг за шагом ми зробили вже місця. Ще в нас є в нашому житловому масиві є вайбер-групи, де ми чули, що і їсти нема де приготувати, і окріп нема де взяти.
В центрі одесити можуть отримати доступ до інтернету, підзарядити гаджети. Сюди приходять навчатися онлайн як учні, так і вчителі. А кухарі центру допомагають людям похилого віку та молодим мамам з гарячою їжею.
Нам самим было очень тяжело и страшненько, потому что не было ни света, ни воды. У нас тоже генераторы выходили из строя. Э, Наши мамочки, которые водят к нам деткам, э, которые живут здесь, обратились, нужно помочь, нужно на- нагреть кипяток, кому-то нужна смесь подогреть. Есть детки, которые не на смеси, а на кашках, нужно, под- нужно ее даже где-то сварить. Это сейчас уже все люди собрались, у кого-то какие-то плиточки есть, горелочки, а тогда это было ничего, от слова ничего.
Працівники центру розповідають, що спочатку за допомогою до них зверталося небагато людей, оскільки мешканці Радужного ще не знали про таку ініціативу, але згодом число тих, хто потребує допомоги, збільшилося.
Если мы обычно варим большую кастрюлю на восемьдесят литров, то тут у нас было четыре кастрюли.
Місцеві жителі дякують працівникам центру за допомогу в скрутну годину, хто чим може – добрим словом, посмішкою або навіть продуктами харчування.
Була така історія, коли прийшли За супчиком. І тут одна літня жіночка приносить маленький пакетик. Це вам. Ми кажемо, що це? Ну, це трошки там, те саме, ну це вам. А там а, дві картоплини, е, три луковички, е, ще морква. І ми так здивувалися. Тобто я не можу зараз зробити сам. Я користуюся вашою допомогою, але ось мій маленький такий, зовсім така капелюшечка до цього супу. І я теж ось таким чином допомагаю.
Сегодня у нас мамочка знает, что у нас борщ, принесла нам, насолила много сала, очень вкусного. Детки у нас любят с борщиком кушать сало. Кто-то приносит вот на, на пару дней назад, когда был блекаут, уже не знаю по какому счету, родители принесли запеканку. Наготовили, все сделали, осталось только форму сложить и запечь.
Сьогодні ситуація з електроенергією в Радужному відносно стабілізувалася, тому навантаження на працівників центру трохи зменшилося, але зупинятися вони не збираються та продовжують допомагати всім, хто цього потребує.